Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо поговорити та показати вам ось такого красунчика. Це повноцінний міні-трактор від компанії DongFeng. Моделька в його 244 DG2. На борту він має двигун трьохциліндровий, дизельний, перевірений, круто дуже працює. Далі ми це послухаємо, я заведу його з рідинним охолодженням на 24 кінські сили. Ну або іншими словами, на 17,6 кВт. Що ми тут маємо? Тут насправді все є для того, щоб працювати абсолютно не хвилюючись ні за що, тому що це міні-трактор потужний, в ньому дуже багато різного функціоналу тракторного і все таке інше. В нас, як ви бачите, є вже противага попереду встановлена. Дуже і, ну, от такі дрібниці, але дуже приємно їх відчувати. Як відкривається, до прикладу, сам капот. Він на таких стоїчках, які допомагають його тримати та підіймати. Тут у нас попереду встановлений радіатор охолоджувальної рідини. Кермо в нас, до речі, з гідропідсилювачем. Так, давайте це поки що закриємо. Зараз по основним Параметрам пробіжимося. Так, давайте почнемо з колес. Колеса у нас передні йдуть 650 16, заднє колесо 11 2 24. Тобто повноцінний міні-трактор. Колія в нього складає 1400 мм. Діаметр, радіус розвороту 3 метри на одне колесо. Позаду, як ви можете бачити, встановлена трьохточкова навісна система з гідравлікою. Все як має бути у справжніх тракторів. Сюди ми можемо накинути абсолютно будь-яку навіску, користуватися, не хвилюватися про те, що тут чогось не вистачатиме. Також у нас позаду встановлений вал відбору потужності, оберти якого складають від 540 до 1000 обертів на хвилину. Вантажопідйомність навісного механізму складає 420 кг, що в принципі немало. Номінальні обороти даного двигуна у цього трактора складають 2400 обертів на хвилину. Ну і давайте послухаємо, як він взагалі працює. Так, зараз спробуємо його завести, щоб послухати, як він працює. Витискаємо наше зчеплення і поїхали. Ну, погодьтесь, що взагалі немає того торохту, як в інших тракторів, мототракторів в більшості. Він працює дуже і дуже тихо та приємно. Щоб заглушити по старинке, маємо тут ось таке сидіння, воно регульоване, можна підлаштувати під себе. Також воно йде амортизоване, на нерівностях воно дуже гарно спрацьовує. Так, тут у нас важіль йде реверс, вперед, назад, нейтральна. Даним важелем ми перемикаємо або ж вмикаємо повний привід, або тільки задній. Тут у нас понижений та повишений ряд. Даним важелем ми регулюємо оберти нашого валу відбору потужності. Нагадаю, від 540 до 1000 обертів у даного валу відбору потужності є. Коробка передач у нас 4 передачі вперед, ну і так як реверс присутній, 4 передачі назад. Цим важелем ми опускаємо та підіймаємо нашу гідравліку на навісне обладнання. Це ручний газ, ручничок. Ну і цією педалькою ми блокуємо наш диференціал. Ну і тут все по стандарту. Зчеплення, гальма і основний газ.
Тут у нас є ось таке віконце, щоб ми бачили, де в нас знаходиться переднє колесо. Ну і взагалі в цілому все в даного міні-трактора дуже і дуже круто зроблене. Тому, друзі, якщо вам цікава така техніка, можете перейти за посиланням, що знаходиться під відео, та ознайомитись ближче з нею, або подивитися актуальну ціну саме на нього і ознайомитись з умовами нашої доставки, також кредитування, яке у нас присутнє. Якщо щось не зрозуміло, ви завжди можете набрати за номером телефону, який вказаний на нашому сайті, та поспілкуватися з нашим менеджером, який з радістю вас проконсультує та відповість на всі ваші питання. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та мирного дня!